Доброго дня, друзі! Позаду мене остання в цьому році машина для Збройних сил України. Це триста тридцять перший автомобіль, куплений нашою командою для військових підрозділів, які захищають нашу державу. Це повнопривідний дизельний пікап Ford Ranger, який приїхав до нас із Великобританії і куплений за гроші, які я отримав в рамках премії Конрада. Премія Конрада Коженьовського, яку вручає Польський інститут. Е, Мене нагородили нею тиждень тому, і грошовий еквівалент п'ять тисяч євро я вирішив віддати на м, пікап для Збройних сил України. І ось він позаду мене. Тобто літературна премія, за яку я дуже вдячний. Дякую всім за підтримку, за вітання, за оцінку моєї письменницької роботи. Ось вона перетворилася у пікап для Збройних сил України. Дякую всім. Продовжуємо далі в наступному році. Це був триста тридцять перший автомобіль для Зе Ес У Ford Ranger за премію.